Вітаю! Це інтерв'ю ми записуємо до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги, який щорічно відзначають 19 серпня. І сьогодні ми поспілкуємося із засновником Міжнародного благодійного фонду «Ваше місто», який понад 3 роки надає медикаментозну, медичну і психологічну допомогу усім, хто цього потребує в умовах повномасштабної війни. Будемо спілкуватися із Ігорем Федіним. Пане Ігоре, вітаю!
Вітаю!
Давайте одразу розпочнемо із новин. Знаю, що благодійний фонд «Ваше місто» інтегрувався в електронну систему охорони здоров'я і став першою гуманітарною організацією в Україні, якій це вдалося. Як реалізували цей проєкт?
А вже ж це результат тривалої підготовки та роботи нашої команди. Спочатку ми отримали ліцензію МОЗ, а потім пройшли усі юридичні та бюрократичні питання та офіційно доєдналися до загальної електронної системи охорони здоров'я. Це, а вже ж, унікальний випадок, тому що це перша благодійна організація в Україні, яка отримала такий доступ до загальної системи охорони здоров'я.
Як довго до цього йшли?
Декілька років.
Ого. Вам хтось допомагав на цьому шляху?
Практично самостійно. Самостійно ми впоралися з цим дуже таким непростим для нас новим кейсом.
Такий виклик, да, був певним чином для команди. Якщо говорити про те, як це працює у реальному житті, що це означає для відвідувачів вашого медичного центру «Благодійний лікар»? Я знаю, що це переселенці, так, здебільшого внутрішньо переміщені особи. Чому це важливо? Як це працюватиме для них?
Це про реальний доступ до державних послуг. Так, більшість відвідувачів наших – це саме внутрішньо переміщені особи, і тепер людина, яка звертається до нашого лікаря, має можливість отримати електронне направлення, електронний рецепт прямо на консультації. І надалі вже Наші лікарі спрямовують таку людину у інші заклади охорони здоров'я Одещини на подальше лікування, подальшу діагностику тощо.
Але ж така людина може звернутися і до сімейного лікаря у центри первинної медико-санітарної допомоги. Чому тоді потрібен цей проєкт?
Розумієте, як я вже казав, більшість наших відвідувачів – це саме ВПО, і існують багато людей, які не обстежувались, на жаль, роками. Люди потрапляють до нового міста, вони не знають, куди звернутися по допомогу. Люди не обізнані з цього приводу. Вони звертаються, зазвичай спершу вони звертаються у такі гуманітарні центри, як наш або благодійні організації, де вони шукають вже допомоги, шукають вже якусь інформацію. І саме таку інформацію, таку допомогу ми їм надаємо. Тобто людина в наших центрах може отримати відразу комплексну первинну медичну допомогу, первинну консультацію, а надалі вже ми підвищуємо її обізнаність з приводу тих чи інших державних послуг та направляємо далі по такій, знаєте, стежці здоров'я.
Ну і наскільки я розумію, що люди, які до вас звертаються, це переселенці з сірих зон, тимчасово окупованих територій, які довгий час не отримували якісну медичну допомогу, але або взагалі жодної допомоги не отримували.
Саме так.
Є випадки, коли такій людині вже вдалося допомогти за допомогою інтеграції в ЄСОС. Там виписаний перший рецепт або перше направлення до вузького фахівця.
Так, на жаль, знаєте, як я люблю казати, така людина, яка опинилась в новому місті, яка втратила свою домівку, вона як, знаєте, вона як іноді рослина, вирвана з коренем. Тож, а вже ж тут ми знов ж таки намагаємося дати таку комплексну опіку людині. Я вже ж багато таких прикладів є. Наприклад, коли до нас звернувся чоловік з серцево-судинними захворюваннями, і відразу на консультації у лікаря він отримав рецепт, електронний рецепт, з яким Він звернувся до аптеки і безкоштовно або з невеличкою доплатою отримав такі ліки. І а вже ж це зберігло час, зберігло здоров'я.
Чи можна сказати, що цей досвід інтеграції в ЄСОЗ це приклад для інших гуманітарних організацій, благодійних фондів? І чи готові ви ділитися цим досвідом?
Так, це унікальний досвід для гуманітарної спільноти. І ми вже отримуємо багато запитів від інших благодійних організацій. І, розумієте, це нова модель, коли гуманітарна допомога йде не паралельно державі, а разом з державою. Тож, а вже ж ми сподіваємося, що цей приклад стане орієнтиром.
І до інших новин. Нещодавно ви оголосили про так звану реформу запису у чергу для отримання медикаментозної допомоги у вашому волонтерському центрі на проспекті Шевченка. Чому виникла така проблема і потреба?
На жаль, стара модель породжувала дуже великі черги, і людям приходилось приходити та записуватись у четвертій та у п'ятій ранку. На жаль, були і такі поодинокі випадки, коли люди були змушені ночувати в сусідньому бомбосховищі для того, щоб прийти зранку ще до світанку та записатися в чергу на отримання життєво необхідних ліків.
Це говорить про те, наскільки гостра ця потреба для людей, якщо вони готові ночувати в укритті.
Так, а вже ж попит дуже великий, дуже великий. Ми щоденно обслуговуємо біля 100 осіб, але ж намагаються отримати таку допомогу в рази, в десятки разів більше людей. Тож ми шукали нові шляхи для того, щоб це змінити, для того, щоб це покращити. Ми запитали, по-перше, у наших відвідувачів, як би вони це бачили. Вони залишали нам коментарі, ми робили опитувальники. Тож після того, як ми вже проаналізували цю інформацію, ми створили іншу модель запису в чергу. І тепер люди мають три можливості записатися до черги. Це за телефоном гарячої лінії, за Google формою та також можна особисто прийти до нашого центру медикаментозної допомоги і Записатися, але ж тут ми вже надаємо перевагу маломобільним людям.
Понад місяць працює ця нова система. Що кажуть люди? Що кажуть люди, яким ви надаєте допомогу? Більше позитивних відгуків або негативних, і чи є вони загалом?
Ну, на жаль, усім не догодиш, але ж я вважаю, що більш ніж 80% дуже зраділи цим змінам. Ми бачимо дуже велику кількість гарних коментарів, і люди нарешті отримали доступ, знов отримали доступ до цієї допомоги. На жаль, були і такі приклади, коли людина, яка мешкає десь, там, наприклад, на околиці міста, не може встигнути зранку записатися. Та були такі приклади, коли людина не отримувала допомогу від нашої організації з вересня, жовтня минулого року. Але ж тепер вони отримали такий доступ.
Мають цю можливість.
І це дуже, дуже позитивні зміни.
За понад 3 роки роботи благодійний фонд «Ваше місто» надав допомогу 85 тисячам людей, і це тільки медикаментозна допомога, так, наскільки я розумію?
Так.
Не кажучи вже про медичну, психологічну допомогу. Як вдається підтримувати такий масштаб?
Насправді, якогось такого секрету типу успішний успіх такого немає. Це потужна робота команди, це дружні, відкриті, прозорі відносини з партнерами, яким, до речі, принагідно я хочу подякувати за допомогу та підтримку українців під час війни. Розумієте, ми обрали такий непростий напрямок, непростий шлях у 2022 році, коли заснували перші в Україні волонтерські центри медикаментозної допомоги. В той час багато організацій благодійних в Одесі надавали людям або їжу, або якісь речі, одяг, або прихисток. А ми чули дуже багато запитів саме на ліки. Саме на ліки люди не могли дати собі раду в цьому питанні, і був певний дефіцит в аптеках, в аптечних мережах міста. Де і взагалі це і насправді до війни було досить важко для літніх людей, а для людей, які втратили працездатність, для людей, які опинились у складних життєвих обставинах тощо. Тож ми створили ці волонтерські центри медикаментозної допомоги і вже таку робочу модель, яка фінансувалася спочатку виключно нашими зусиллями, особистими коштами. І вже ця модель була предоставлена на розгляд нашим партнерам. Нашим партнерам, які і досі з нами, і яким ми дуже завдячуємо за цю допомогу.
Які потреби найчастіше озвучують люди, які звертаються до вас по допомогу? Це медикаментозна, медична чи психологічна допомога?
Ви знаєте, ситуація не стає краще. На жаль, минулий квартал був, мабуть, рекордним за кількістю обстрілів, за кількістю постраждалих, жертв за увесь час повномасштабної війни. І тому ми маємо дуже багато запитів. Запитів на ліки, а вже ж на медичну допомогу і на психологічну підтримку. Саме на психологічну підтримку, яку ми надаємо вже от з початку 2025 року.
Абсолютно усім наразі зрозуміла важливість психологічної підтримки, адже абсолютно усі українці проживають цей травмуючий досвід. Хто загалом може отримати психологічну допомогу у вашому фонді і які формати цієї допомоги, цієї підтримки?
У центрі ментального здоров'я нашого фонду психологічну підтримку можуть отримувати різні верстви населення. У нас існують групи підтримки для ВПО, групи підтримки для родин військовослужбовців, для матерей з дітками, для літніх людей, Також у рамках розбудови спроможності системи охорони здоров'я наші психологи запровадили тренінги для державних лікарів. Тож це також дуже важливо. Ну і, а вже ж, дуже важлива ініціатива для нашої організації – це робота у складі штабу екстреного реагування, де наша мобільна бригада виїжджає у складі лікаря, фармацевта та психологів на місця після обстрілів в нашому місті, і де там саме надається така екстрена допомога, тобто така кризова допомога. І, на жаль, люди перебувають в такі моменти в значному стресі, тож наші психологи стабілізують на місці цих людей, а надалі вже спрямовують постраждалих до нашого центру ментального здоров'я або в наш медичний центр «Благодійний лікар», де їм надається більш така фахова допомога, фахова підтримка, дослідження, а вже ж безкоштовно.
Ну, що важливо, безкоштовно.
Усі послуги, які надаються в нашій організації, є безкоштовними. А далі, якщо цього недостатньо, такої допомоги недостатньо, ми спрямовуємо постраждалих в інші заклади охорони здоров'я Одещини, надаючи електронні рецепти, надаючи електронні направлення, і надалі вже людина може отримати таку допомогу за системою медичних державних гарантій від Національної служби охорони здоров'я абсолютно безкоштовно.
Якщо говорити про виклики, плани на наступний рік вашої благодійної організації, спираючись на усе те, що ви робите, на ці масштаби, на чому будете акцентувати? Що найважливіше?
Попит на допомогу зростає, то що вже ж фінансова сталість у майбутньому – це вирішальне питання. І ми зараз багато працюємо над цим, щоб залучати нових партнерів, залучати нові ресурси для впровадження нових активностей, для реалізації наших проєктів в інших регіонах України, де це дуже потрібно. І, що найважливіше, наші проекти, наші центри доказали свою ефективність, і вони можуть бути Ці проекти можуть бути реалізовані в інших містах. А так, а вже ж це human resource. Відносно того, що у нас працюють фахівці, це фармацевти, провізора, це лікарі з вищою медичною освітою, це люди, які мають експертність. Але ж усі ці люди, вони прийшли до нас з охорони здоров'я, не з гуманітарного сектору. А цей сектор має свої особливості. І нам постійно потрібно їх, скажімо так, інтегрувати саме так, інтегрувати цю медичну справу, медичну допомогу в гуманітарний сектор.
Інтегрувати.
І це про те, що дуже складно шукати таких фахівців. Насамперед, під час війни, коли багато, багато фахівців виїхало за кордон. І, а вже ж, усі ці спеціалісти, вони потребують фінансової винагороди для того, щоб ці проекти реалізовувались у рамках чинного законодавства та усіх інших правил гуманітарної допомоги, такі як, наприклад, не нашкодь. Так? Тобто цю допомогу повинні надавати фахівці. І саме цей human resource для нас дуже, ми дуже цінуємо наших фахівців. І знову ж таки, принагідно я і їм хочу подякувати за їхню працю, тому що це дуже непроста місія.
На сам кінець, якщо спробувати сформулювати місію вашого благодійного фонду і вашої команди одним-двома реченнями, яка вона, ваша місія?
Фонд «Ваше місто» – це про підтримку та турботу кожного українця. Ми сприяємо фізичному та ментальному відновленню постраждалого населення.
Дякую вам за це інтерв'ю і за те, що робить ваша команда.
Дякую вам.